Доброго дня, шановні українці! З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Знову село Білоусівка на Сокирянщині Чернівецької області і пам'ятник священнослужителю. Подивіться, такого гарного могильного пам'ятника, оригінального, я не бачив вже давно. Погода не дуже сприяє зйомці, але схоже на півмісяць. Птах наверху. Ісус Христос. І отут досить цікавий такий візерунок. Наче молот, наче спис. Якийсь герб цікавий. Чаша Господня, я так зрозумів. Тут похований священнослужитель. Село Білоусівка, Сокирянщина. Завітайте, дуже багато історій. Козацька церква, церква старообрядців, старе кладовище, навколо села багато цікавого. І підписуйтесь на український історичний YouTube канал Егор Кравцов. Він того вартий. До нових зустрічей. З вами Ігор Швець.